Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в одну дуже цікаву дидактичну гру, яка має назву Четвертий зайвий тварини. Дивіться уважно на картинки і скажіть, яка тваринка зайва і чому? У нас є котик, є кабан дикий, зайчик і ведмідь. Хто зайвий? Вірно, зайвий в нас котик, бо це свійська домашня тварина. Собака, вовк, зайчик і їжачок. Яка ж тваринка зайва? Зайва тут собака. Молодці. Лисичка, вовк, білочка і олень. Хто ж тут зайвий? Зайва білочка, вона живе на дереві. Собачка, олень, котик і лоша. Хто ж тут зайвий? Зайвий олень, вірно, бо це дика тваринка. Кабан, лисичка, олень і кошеня. Хто зайвий в нас тут зараз? Зайвий кошенятко, вірно, бо це свійська домашня тваринка. Дикий кабан, песик, їжачок і лисичка. Хто зайвий четвертий? Вірно, песик гарненький зайвий, це домашня тваринка. Білочка, порося, ведмідь і зайчик. Хто зайвий? Зайве порося – це свійська тваринка. Їжачок, песик, порося і кізонька. Хто зайвий в нас на картинці? Їжачок зайвий – це дика тваринка. Лоша, собачка, котик і ведмідь. Хто в нас зайвий тут на картинці? Ведмідь – це дика тваринка, молодці. Кізонька, порося, коровка і лисичка. Хто ж в нас зараз зайвий на картинці, малята? Лисичка, бо це дика тваринка. Молодці, діти, ви гарно впоралися.